А знаєте, що саме найцікавіше? Ну, я так завжди кажу, коли мене щось дуже сильно вражає, <clears throat> що е, ті люди, які не хочуть перемін, це іменно люди релігіозного характеру. Е, це ті люди, які хочуть е, все на халяву. Це ті люди, які тебе зразу можуть, знаєте, як то кажуть, поблагословити теплим словом. Якщо ти неправильно одівся, якщо ти неправильно сказав, якщо ти а, не робиш так, як вони хочуть, і, і тому подібне. Дуже багато можна чого перечислювати. В принципі, нічого дивного. Те саме, що було, коли прийшов Ісус. Хто його не прийняв? Ті, які вчили про Бога, ті, які чекали Месію. І саме такі люди, вони і не приймають Ісуса зараз. А Ісус де? Ось тут. Тому, коли, знаєте, нам дають запитання, ви хто? Ми ті, хто ми є. І тільки зараз, знаєте, я починаю розуміти ті слова, коли Ісус сказав, коли Він питав своїх учеників, за кого ви мене рахуєте, так? Хто я є. І коли один з учеників сказав, що ти син Бога живого, він сказав, тому що Бог тобі це відкрив. Тому ми а, не доказуємо нікому нічого. Ми ті, хто ми є. І той, хто будує свої взаємовідносини з Богом, Бог відкриває своїх і фальшивих. Тому е, для тих, хто дуже сильно хоче там на, накакати, не старайтеся. Знаєте, я дуже сильно можу зрозуміти цих людей, які живуть, знаєте, в такому квадратику. От так? Оце квадратик. Все. І вони закрили Бога в цей квадратик. І такі люди, вони думають, що вони знають краще всіх. І вони дуже мудрі, і вони пізнали Бога так, як ніхто не пізнав. І, і все. А знаєте, що сказав Ісус? Як зрозуміють, що ми Його, коли любов буде між нами? Тому я хочу зараз звернутися до всіх наших доброзичливців. А, давайте будемо вчитися любити, а не гадити у смс-ках чи в коментарях. Це ж те, що ви пишете, це не про мене, зрозумійте. Те, що ви пишете, це про вас. Це характеризує вас. Ось так. Чому я можу цих людей зрозуміти? Тому що сама така була. Знаєте, я вірю, я щиро вірю, що так як і я, ми з чоловіком вилізли із такого релігіозного мислення, так, де Ми знаємо краще всіх, і наш Бог, це, це, це є отой Бог, який справжній, і все. Ми віримо, що кожен може, так? Тому що кожна людина, яка шукає серцем, вона знаходить, Бог її виводить. І є період, коли тобі треба бути от таким релігіозником, да? Не для всіх, я не кажу для всіх, от в нашому житті так було. Був такий період, так треба було. І ми дякуємо за той період, но ми дякуємо також, що ми шукали своїм серцем, і ми вийшли, ми пішли далі. Тому, тому я розумію цих людей, но, но не виправдовую. Тому що, знаєте, кожна людина може відкрити в собі а, той потенціал, який заклав Бог. І просто сидіти і гарно говорити на публіку, це ще нічого не означає. Ми ділимося тим, що функціонує в нашому житті. А, знаєте, наше серце дуже сильно горить, щоб були міцні сім'ї. Те, чого ми практично не бачимо. Може, за весь час на пальцях однієї руки порахувати, і то тих пальців забагато. І це правда. І не треба цього стидатися, не треба це скривати, не треба робити вигляд, що у віруючих так все класно. Та ви знаєте, у віруючих є такі ситуації, що я коли прийшла, коли почала свій шлях з Богом, я як подивилася на одну сім'ю, на другу сім'ю, це був моїм початком, я за голову схватилася. Кажу, Боже, я так не хочу. І чому я і продовжую говорити на ці теми? Тому що е, це потрібно висвітлювати. Тому що, розумієте, що це такий паразитизм, що просто жах. Люди беруть Біблію і маніпулюють цією Біблією. Чоловіки знущаються над жінками, жінки сидять, як ті миші, і страждають. Я вже мовчу, що робиться з тими дітьми, які, як виростають, вириваються з таких сімей і давай, поїхали. Дуже все сумно, друзі. І замість того, щоб, знаєте, писати дійсно якісь оце, що дехто пише, давайте зробимо вибір на кращу версію свою. Якщо ви будете продовжувати писати гадості, думати гадості, а як наслідок і робити гадості, то нічого у вашому житті не поміняється, розумієте? Знаєте, коли нас не прийняли в одному зібранні, Із-за того, що ми почали говорити речі, як вони є, і, і то, ще поки ми говорили те, що ми бачили, да, нас ще якби приймали, ну нічого страшного. Коли прийшло слово від Бога, прийшлося піти і сказати, нам закрили доступ в це зібрання і обвинили нас, що ми вже е, десь загубилися, що ми якісь, знаєте, ті, які отшельники, не знаю, слово не, не можу підібрати, взагалі загублені якісь, да? І, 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 і дитину не вміємо виховувати, тому що хто має, під, хто має дітей в підлітковому віці, той знає, що ситуації є всякі. Ну, неважно, нас обвинили, коротше, у всіх смертних і несмертних гріхах і закрили двері перед нами. Тому я хочу ще раз повторити. Дорогі люди, знайте, що кожен із вас для Бога є дорогоцінним. На як-, в якій би ситуації ви не були, як би вам здавалося, що ви все знаєте, чи, можливо, що немає виходу, знайте, що вихід є. І ні одна людина не пізнала так, як би мала пізнати. Розумієте? На кожному етапі нашого життя ми ростемо. І кожний раз ми пізнаємо ще так, як ми не знали, не пізнавали Бога. Но це для тих, хто рухається, хто розвивається, хто прислухається, хто міняє своє мислення, хто вчиться любити, прощати, приймати. Розумієте? Саме тому, коли я, чи мій чоловік, чи ми разом щось записуємо, щось виставляємо, це не тому, що ми такі класні і суперові вчителі, які хочемо вас навчити і вам сказати, що ви неправильно живете і маєте жити отак, як ми кажемо. Ні. Ми ділимося нашим досвідом. Тому давайте будемо вихованими. Я ж не лізу до вас в душу і не кажу вам, не какаю там, так? І не розумію, чому це робите ви, деякі з вас. Я не кажу, знаєте, я щаслива від того, що все ж таки тих, які гадять, малий процент. І я дуже дякую Богу, тому що моє серце радіє. Але все ж таки ті, які це роблять, задумайтесь, для чого ви це робите? Ми висвітлюємо біблійні теми, про які там говориться і про які зараз Ісус хоче наголосити. Бог наголошує, так? Ми не тикаємо на лічності. Розумієте, в чому різниця? Ми не називаємо ніякі імена. Ми висвітлюємо біблійні теми.